Пішла.
Ну, майданчик, і тут а, за пасажем тут типа парк, лавочки, все.
Парк, лавочки. Цікаво, де це. Хорошо. Надіємося, що знайдуть.
Ну, це за пасажем, от там оцей майданчик просто.
Надіємося. Окей, да, да, там де майданчики, поняв, я вже зрозумів. Ми якось там батути стояли, атракціони.
Да. І от я десь, не знаю, десь тут я впіхнула.
Ну там десь ложи, да.
Та коротше сюди от.
А хто, інтересно, прийде? Мені цікаво.
Ну, хто живе в Камінь-Каширську.
Все.
Все, хто перший знайде фоточку, робить сторіс. Сторіс робите і сто гривень я закину.
О, зараз покажу, зараз ще раз.
Ще раз покаже. Така в нас зранку називається "Хто перший, той виграв". <laughs> Орел Решка.
Ну, якщо б я була там, я би з радості вже побіжала.
Ця бумажечка.
А так
Да.
Ця бумажечка і
я не там.
Все. Так, робимо зараз прес, прес, давайте прес, таку ножку, типу.
місце знаходження. А, знаєте що? А в мене дядько Віталій, в мене, в мене
Ножку прес.